Звіт за 100 днів роботи після деокупації Херсона вже екс-очільниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова провела сама, без своїх заступників.
Незважаючи на те, що я звільнена з даної посади, я залишаюсь на посаді секретаря, я нікуди не їду з міста, і ми працюємо, продовжуємо робити корисну справу для наших жителів. А роботи у нас чимало.
Найперша проблема, з якою стикнулися після звільнення Херсона, це кадровий голод і непрацюючі комунальні підприємства.
Комунальне підприємство «Херсонміськводоканал», де керівник втік на той лівий берег. Комунальне підприємство «Херсонміськсвітло», немає керівництва, немає людей, які потікали. Комунальне підприємство «Гарантія», як то кажуть, накивало п'ятами. Найголовніше було на даний той період часу знайти людей, призначити керівників, бухгалтерів, виготовити токени, ключі. Були проблемні моменти. На сьогоднішній день ми зі світлом, з теплом, з газом, працює каналізація, з водою, з інтернетом. Місто на 97% забезпечене водою. Проблемні місця у нас це Антонівка. За допомогою генератора подається вода,
Зі слів Галини Лугової, з теплопостачанням в Херсоні понад 86% житлових будинків. Проблемною зоною залишається мікрорайон Острів.
тому що теплова підстанція, вона була обстріляна, і треба подача технічної води безпосередньо з Дніпра річки, але ворог настільки бачить, що відбувається у нас на тій тепловій підстанції, що було засідання комісії з надзвичайних ситуацій, було ухвалено рішення все-таки злити воду з системи, щоб зберегти труби, і при наявній можливості, коли ворог відійде, можна було підключитися.
Бюджет Херсонської територіальної громади складає трохи більше 2 мільярдів гривень. З них 5 мільйонів буде виділено на систему оповіщення, 61 мільйон передбачено на придбання та встановлення бетонних укриттів.
Якщо у вас виникне питання, чому вони не були придбані до сих пір, то мушу зазначити, що у нас був такий горе-керівник відділу цивільного захисту при Херсонській міській раді, який категорично відмовлявся займатися, а це безпосередньо відділ цивільного захисту і це його задача, що маємо купувати укриття, він відмовлявся, мотивуючи тим, що це Лещенко, пан Лещенко, що це дарма витрачені кошти, і Ці укриття нічого корисного для людей не принесуть. І завершилося це тим, що все-таки він написав заяву на звільнення і пішов. І мною ініційовано створення управління цивільного захисту, а не відділу, тому що, враховуючи, в яких умовах ми живемо, на сьогоднішній день мало відділу цивільного захисту.
Основним споживачем коштів міського бюджету є освіта. Виділено більше мільярда гривень. На галузь охорони здоров'я – 58 мільйонів. Внесено зміни в комплексну програму «Соціальний захист», де виділені кошти для людей, які постраждали внаслідок обстрілів. Станом на 7 березня Херсон обстріляли 2683 рази. Постраждало чимало мирних жителів. 92 людини загинули.
30 тисяч одноразова грошова допомога для родини, яка втратила під час прильоту когось із членів родини, 15 тисяч пораненому дорослому видається одноразова допомога і 20 тисяч, якщо поранена дитина.
Нагадаємо, нового очільника Херсонської міської військової адміністрації призначили 2 березня. Ним став Роман Мрочко.